Еволюція та вдосконалення – це щось логічне для всіх. Так сталося і з мишею ASUS TUF Gaming M три. Як пам'ятаємо, попередня модель була із стриманим дизайном, без зайвих викрутасів та достойними характеристиками. І, здавалось би, що можна було ще покращити? Виявилось, є що. Давайте розбиратися. В комплекті з мишею тільки гарантійний талон та короткий посібник. ASUS TUF Gaming M три другої генерації візуально майже не відрізняється від TUF Gaming M три минулої версії. Нова миша на п'ять міліметрів довша. Підсвітка тепер реалізована не тільки для логотипа, а ще й для смужки на кормі, яка переходить в боковини. Також нова модель має лише одну кнопку за колесом прокрутки між лівою та правою кнопкою миші, тоді як у ASUS TUF Gaming M три їх там було дві. Як і було раніше, мишка несиметрична та підходить тільки для правші, як анатомічно, так і боковими кнопками. Корпус весь матовий, відбитки пальців не збирає. Проте поверхня пластику не однакова. Боковини миші більш шорсткі для кращого хвату, а верх миші більш гладкіший та приємніший, щоб рука була в комфорті. Панелі основних клавіш не відокремлені від спинки, через що бокових зміщень кнопок майже немає, тільки якщо прикласти силу, якої ну не буде при звичайному повсякденному використанні миші. Ліва та права кнопка миші натискаються із звичайним для більшості мишок зусиллям. Не туго і не легко. Колесо прокрутки має чіткі позиційні фіксації і натискання на нього комфортне, що дозволяє нормально натискати його без випадкового скролу, але має нетихе прокручування. Воно вкрите гумою з текстурою логотипу TUF. Кнопка зміни D P I розташована так, що ви її випадково не натиснете. Бокові клавіші натискаються із середнім зусиллям, але через невеликий запас вільного ходу також не буде випадкових натискань. Оптичний сенсор PixArt тридцять три вісімнадцять підтримує роздільну здатність від ста до восьми тисяч точок на дюйм. Перемикатись між рівнями D P I можна кнопкою, яка знаходиться позаду колеса. Ми тільки що за нею говорили. Опитування сенсора максимально встановлюється на рівні тисячі герц. Це не самий високий показник в сучасних мишах, але більша частота то скоріш маркетинг, аніж реальна перевага. Сенсор не зриває навіть при дуже різких пересуваннях миші на килимі. Деталі миші ідеально підігнані в місцях стиків. Здається, що корпус повністю монолітний, але він складається з окремих частин. Кабель заходить в корпус миші спереду посередині. На вході є гнучкий гумовий захист від перегину, а його довжина складає метр вісімдесят п'ять. Він гнучкий та легко розпрямляється, але оплетення кабелю немає.
Що є дивно для геймерської миші. Мабуть, в Asus побоялись, що кабель з опліткою буде менш гнучкий. На кормі миші знаходиться логотип TUF, який має R G B підсвічування. Підсвітка гарна, вона правильна, з правильною передачею кольорів і не надмірна за кількістю. На краю підошви позаду також є смужка з підсвіткою, яка переходить в боковини на понад три сантиметри. Логотип та смужка на кормі є однією спільною зоною підсвітки та налаштовуються синхронно. Як я і раніше говорив, дана миша вона для правшів, тому з правої сторони миші нічого немає. Тут просто може лягти два ваших пальця для зручного хвату. А хват тут може бути будь-який, який вам буде зручний, чи ладонний, чи середній, чи паличний, який завгодно. Мишка стала легшою на двадцять п'ять грамів і тепер вона важить п'ятдесят дев'ять грамів без дроту, що дуже добре. З огляду на те, що кіберспортсмени віддають перевагу легким мишам, можна зробити висновок, що легше – це краще. Корпус миші отримав захист від води та пилу за класом ай пі п'ятдесят шість. Це не означає, що нею можна користуватись під водою. Я надіюсь, таких унікумів <laughs> не знайдеться. А от випадково пролитий напій не страшний для миші. А ще тут є антибактеріальне покриття. Як стверджує виробник, це покриття запобігає росту бактерій, зберігаючи чистоту поверхні кнопок миші. Тобто, граючи в якийсь шутер, де ви будете активно пітніти, а особливо рука, то після гри миша вб'є бактерії на собі. Чудово! Треба вже собі мікроскоп купити для таких тестів. Знизу миші є одна велика напівкругла тефлонова ніжка позаду, та ще дві попереду. Навколо віконця сенсора також є тонка шестикутна ніжка. Миша в змозі запам'ятовувати три профілі налаштувань. Перемикатись між ними можна комбінаціями кнопка D P I та бокова передня кнопка, кнопка D P I та бокова задня кнопка, та кнопка D P I і кнопка колеса миші. В цих профілях можна зберігати усі необхідні налаштування миші. Вони запам'ятовуються і використання програмного забезпечення вже не обов'язкове. Навіть при під'єднанні маніпулятора до іншого П К чи смартфону все працює. В якості програмного забезпечення тут використовується Armoury Crate. У разі використання Windows десять чи одинадцять операційна система запропонує завантажити цю утиліту автоматично через Microsoft Store. В інтерфейсі не складно розібратись, все інтуїтивно зрозуміло. У вкладці пристроїв бачимо нашу мишу та декілька інших пристроїв Asus, якщо такі є в вашій системі. А також там присутня вкладка макросів, які можна створювати власноруч. Вибираємо нашу мишу та одразу з'являється меню налаштувань. Перше меню відповідає за кнопки. Налаштовувати можна всі клавіші миші та прокрутку колеса, окрім лівої кнопки миші. Кнопкам можна змінювати функції, додавати макроси чи дії Windows, керувати мультимедією, записувати текст, кнопкою його вставляти, запускати Armoury Crate, робити скріншот, згортати всі вікна Windows та просто вимкнути кнопку. У вкладці «Продуктивність» можна налаштовувати чутливість сенсора, частоту опитування та вмикати кутову прив'язку. Для чутливості є чотири значення, між якими можна перемикатись. За фабричними налаштуваннями це чотириста, вісімсот, тисяча шістсот та три тисячі двісті D P I. Але можна ці значення змінити та присвоїти їм колір, яким буде миша світитись одну секунду після перемикання. У частоті опитування доступні також чотири значення – сто двадцять, двісті п'ятдесят, п'ятсот та тисяча герц. В меню підсвічування можна вибрати статичний колір підсвічування з регулюванням яскравості, є режим пульсації, кольоровий цикл та реактивність, в якому підсвітка вмикається плавно на одну секунду. Для цього достатньо натиснути будь-яку кнопку миші або покрутити колесо миші. Ще можна увімкнути синхронізацію з Asus Aura, де є ще більше ефектів підсвітки, та можна синхронізувати усі ваші пристрої, що підтримують Asus Aura. В меню калібрування Armoury Crate пропонує обрати серед дванадцяти попередньо встановлених поверхонь від Asus або відкалібрувати мишу під ваш наявний килимок. Також в режимі калібрування можна регулювати відстань відриву. Є вкладка з трьома профілями, в яких можна налаштовувати усі вище перераховані параметри окремо і зберігати їх у мишу, а потім між ними перемикатись, як я і казав раніше. В меню оновлення прошивки тут все просто. При натисканні клавіші «Перевірити оновлення» вас перекидає в центр оновлень, де ви можете оновити прошивку миші та й сам застосунок Armoury Crate. Тестування миші ASUS TUF Gaming M три Gen два проводилось на тканинному килимку Cougar Arena X. Перший тест відбувався за роздільною здатності тисяча D P I, при яких усі характеристики миші відповідають заявленим. Навіть максимальна швидкість вийшла трошки більшою. Для наступного тесту було обрано значення у три тисячі D P I, і в цьому випадку теж все збігається з характеристиками. А от при встановленні вісім тисяч D P I, навпаки, максимальна швидкість миші зменшилась. Можна включити кутову прив'язку, з нею параметри збігаються в заявлених межах. Але в іграх все ж не варто її використовувати для більш точного наведення. Також під час тестування миші в кс два на вісім тисяч D P I зі зменшенням чутливості в грі на нуль п'ять проблем, зривів не було виявлено, навіть при дуже сильних зміщеннях миші. Можна сказати, що ASUS TUF Gaming M три Gen два безсумнівно вдалий апгрейд попередньої Gaming M три. Покращили характеристики миші та ресурс основних кнопок аж до шістдесяти мільйонів натискань. Додали пиловологозахист, додали смужку підсвітки та зменшили вагу, що краще позначиться в іграх, в яких потрібна точність. Збірка пристрою порадувала, якихось недоліків не було виявлено. Якщо вам потрібна стримана ігрова миша з кіберспортивними можливостями за адекватну ціну, то ASUS TUF Gaming M три Gen два однозначно варта вашої уваги.
От і все. Ставте вподобайку, якщо вам огляд сподобався, та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний цікавий огляд. До скорого!